Друзі, всім привіт-привіт! З вами я, Дем'ян. І сьогодні ми поговоримо про що розробник вислав нові фотки, як він робить будинок. Давайте подивимось, по-перше. Та такий ладний, він перероблює. Він казав, що знову перероблює. Так, ну дивіться, ну такі ладні. Що за крапка? То що він просто. То він що грає? Якщо там крапка посередині. Переходимо до такого будинка. Ну так, я так бачу, що сюди можна зайти. Це нам може якась передягальня, я не знаю, що це за будинок. Ну окей. Але а де будинок маніяка? Але во він. Та як ми бачимо, знову крапка. Оце тому, що він не ходить. Вікно, і ви подивіться, будинок ж перероблений, ну правда? Але я думаю, чи ви не замітили там будинок. Тобто у нас буде що, три чи два села нових, я не розумію. Як бачимо, наш розробник вже вроді би ходив до того будинка, бо тому що тут розвалена вже калітка. Угу. Окей. Давайте прочитаємо, що він писав. Всі будинки готові. А також Ларек. Ларек. Що тут таке? Наступний етап малювання, я не знаю. Текстурування всіх домиків. Так, а тут він написав: я просто обдумую ідеї в 3 години ночі. Я розумію, що не придумую. Я б нормально би читав, але я ж перекладаю. Придумую ігру. Я проживаю її. Це вже не проект, а моя часть моєї душі. Вибачаюсь, що я позіхнув. А що він за ігру казав? Тобто це може бути не другий акт, це може бути гра? Напевно, але це на 100% другий акт. Це може він продумує свою ще одну гру. От давайте подивимось. От дивіться, тут навіть будуть вже байки. Байки. Та от такі будуть. Не знаю, чи на них можна буде їздити, ну, напевно, що можна.
Дивіться, оце виглядає так село. Як бачимо, тут два, один перероблений вже, і другий перероблений, і третій перероблений. Четвертий перероблений, ну, schoolboy Runaway, напевно, не переробляли. Угу. От такі у нас будинки, то цікаво, як з якого будинку. Я не знаю. Окей, давайте подивимося на такі будинки. Ну, коротше, ну, як бачимо, ми звичайні, тільки вікон. Так. Якісь інакші. Класні, класні. Як думаєте, а в першому акції є та штука, та скринька, там, де поштар кидає по листівки? Будинок. Ще один такий є будинок. Угу. Такий будинок. А от я не розумію, що це може бути за будинок? Це що, типу магазин? Я не розумію. Ось такий будинок, ми вже за його говорили, ну і за такий ми теж говорили. І він тут написав: "Ура!" Бляха. Тато. О, ура! Модель будинків сусіднього кожний унікальний. Тепер в кожному будинку можна зайти або випуститися. Ой, чекайте. Або якщо випустять, тобто будинок можна ще не впустити. Це типу, що будуть ще одні якісь персонажі? Ні, ну ми знаємо, що буде якась тьотя, яку ми будемо діставати. Ми, напевно, як попадемося цій тьоті, то вона може віднести до наших батьків, і наші батьки вже нас насварять. Окей. Читаємо тут. Ще завтра перед. Чекайте. Перероблю будинки рибака і також зроблю ларек з сеть людом.
Там це є той Ларік, я не знаю. Ну, окей, давайте подивимось на наш мотоцикл. Ну, в принципі, нормально. Це, типу, знаєте, що це типу як справжній. Та ну, то правда як справжній. Це от як він ще не розмальований, а це вже як він розмальований. Всіх з Новим роком. Ну, звичайно, що літо. Так що не будемо.
Мы висели на районе. Двор.
Хочете приколу? Що тут по-російськи, а в Ютубі по-англійськи та музика. З першим днем осені. Сьогодні літо, алло. Ну, і в принципі все. Так. Так що з вами був я, Дем'ян. DEMIAN2025. І всім па-па!